Дивіться, в першу чергу, всім ще раз доброго дня, вітаю. Ви пам'ятаєте, Олексій по батькові, ой, Назар, як по батькові?
Русланович.
Назар Русланович і Олексій Сергійович.
Сергійович.
Пам'ятаєте, ці тренери будуть протягом кемпу з вами працювати, так само, як Юрій Олександрович, я, і сьогодні ще прибуде один наш фахівець. Завтра я з вами його познайомлю. Наразі ми проводимо з вами перше тестування, тому що ми будемо надавати повністю вправи на розвиток інтелекту, як домовлялись, і будемо сподіватися, що ваш приріст результатів за цей тиждень буде достатньо суттєвим. Але це я забігаю наперед. Зараз ми починаємо, ви пам'ятаєте, з тесту Руф'є по пульсу. До речі, пульс ми будемо часто вимірювати і в готелі, якщо у нас буде виходити вся та історія. Значить, зараз ми шукаємо пульс. Всі знають, де пульс, да? Будь ласка, знайшли всі пульс. Христина, готуй, візьми підкладочку, виходь сюди, будеш записувати. Дивіться, друзі, зараз ми з вами зробимо цей тест, але нюанс. Ми як його завершимо, ви всі взяли бутилочки, всі водичку набрали. Молодці, дивіться, ви собі відводите зону, ми їх зараз викладемо з п'яточок, отут буде та зона, ви всі бутилочки перенесете сюди. В одній зоні у нас буде знаходитися вся ваша водичка. Щоб не, добрий день, щоб не в того там, в того там, той туди побіг. Є пауза, пішли, попили, повернулись на майданчик. Зрозуміло? Чітка організація всіх цих питань має бути однозначно. Христина, трошки прискорся, бо ми вже чекаємо. Дивіться, хлопчики, що зараз робимо? Всі знайшли пульс. Будь ласка, всі знайшли пульс. Я говорю команду ОП. Починаємо рахувати, другий раз ОП припиняємо рахувати. Зрозуміло? Приготувались. Оп! Оп! Все, тепер уважно слухаємо Христину Юрівну. Вона називає прізвище і ви говорите кількість нарахованих ударів. Я в цей час я вас всіх фотографую.
Волошин Іван. Волошин.
А я його немає.
Хорошо, Свердун.
А чого Волошин? А де він є?
А як це Волошина нема?
Ну ми його не бачили ще. Я
Волошин.
Волошин? Ну, так я ж кажу, Волошин.
Ти маєш сказати, що порахувати.
За Лука?
Все, добре, тоді продовжуй. Я
Свердун Маркіян. Якимишин Матвій.
19.
Остапчук Максим.
Я. 28. Скільки?
Любенко Микита.
25.
Ташлай Владислав.
22.
Ревай Антон.
26, Кристина, у Волошина 26.
Ревай Антон.
25.
<coughs> Будь ласка, вставай рівненько.
Петрушняк Глеб.
23.
Петровець Андрій. Стахник Діма.
28.
Катя.
25.
Хохрун Владислав.
24.
Воїненко Максим.
23.
Манонов.
27.
Бурбан Ярема.
20.
Вашкевич.
27.
Линдюк.
17.
Третяченко.
27.
Трошин.
20.
Остапчук Давід.
25.
Ляшук.
26.
Пиріг.
15.
Гудков.
Будко.
Да.
21.
Так, друзі, увага! Зараз проходжу назад, швиденько ім'я і прізвище на камеру. Поїхали. Добре.
Герега Нікіта.
28.
Мирончук. Дуданчук. Аня.
Добре, молодці. Все, Крістіна, записали? Так, хлопчики, дивіться, тепер увага, починаючи з вас. Волошин, да? Як звуть вас? Іван. Починаючи з Івана, через одного по моїй команді оп, виходимо два кроки вперед. Готові? Подумали, що потрібно робити? Оп! Поїхали через одного швидко, швидко. Спиш. Ні, спиш, спиш. Швидко. Маркіян, твій вихід. Ти назад. Ні, стоп, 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 стоп. Дивіться, не пхай його, не штовхай, просто поясни. Давай, наступний. Давай, Яремочка, ну через одного ж сказано, через одного, швидко. Через одного. Ви що, не бачите, поруч один, другий. Швидко. Ще, ще швидше. Через одного, ти не туди. Катя вийшла, Катя трошки заскімарнула, за сьогодні. Важка дорога була, зрозуміло. Так, дивіться, що ми зараз з вами робимо.
Ми стоїмо ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я починаю рахувати на кожен мій рахунок глибокий присід, руки вперед і підводимося. Пам'ятаємо ту історію? Присіли вниз, показали, як будемо присідати. Всі в нижньому положенні завмерли. Ні, дивіться, у вас проблема з присіданням, ви так будете гуляти. Як ваше прізвище?
Моє?
Да.
Воїненко.
Войненко, то ти, будь ласка, отак ножки постав ширше і отак присядь. Ножки ширше, кажу, постав трошки.
Давай жи.
Добре. Підвелись, молодці. А ти там. Ти не відвлікайся на Назара, на мене, будь ласка, дивись. Присядь, будь ласка, покажи, як ти будеш присідати. Ні, це ти не присів. Ти отак це зробив. А я показую отак. Дивись, є різниця? Є різниця? Ну сядь так, як я. Ти можеш так сісти? О, оце присяд. Зрозумів? Отак треба присідати. Молодець, підвівся. Робимо 30 присідань і потім відразу знаходимо пульс. Вам, будь ласка, увага, ви маєте не збитися зараз. Зрозуміло, Ваня? Так, будь ласка, приготувались присідати. Зараз приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Ти перший записав? Рахуємо, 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 будь ласка. Оп! Відпустили пульс, цифру запам'ятали. Ножки встряхнули. Підвели ручки догори, глибокий вдох, видох, відновлюємо дихання. 30 секунд залишилось на відновлення. Після того ще раз будемо перевіряти пульс. Будь ласка, дихаємо, дихаємо, глибокий вдох, видох. Ножки встряхуємо, маємо повністю скинути всю то навантаження, що було. Ще, будь ласка, ще відпочиваємо, відпочиваємо цю цифру, будь ласка, запам'ятайте. Запам'ятайте її. Будь ласка, знайшли ще раз пульс. Приготувались. Оп!
Ключик камера пише. Оп! Друзі, зараз у вас є два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення. Христина говорить, ну, ваше прізвище, ви говорите два пульси. В такій самій послідовності.
34, 18.
34, 18. Добре. І Назарчик, зараз їм туди треба йти буде, так? Все, зараз вони запишуть і рухаєтесь туди на розминочку.
30, 17.
Остапчук Максим. Остапчук.
39, 23.